Голова Івано-Франківської облдержадміністрації Михайло Вишиванюк та голова правління ЗАТ «Лукор» Сергій Чмихалов в присутності журналістів з усієї області підписали угоду про фінансування компанією певних соціально-економічних проєктів на Прикарпатті. Сума угоди чимала – 7 мільйонів гривень. Левова частка коштів буде спрямована у Калуш. Передбачено також будівництво котельні для облмуздрамтеатру. Значна частина грошей піде на розвиток спорту області, зокрема на дитячу хокейну команду, створення спортивних клубів. Детальніше Тамара Приходько.
Більшість питань, котрі обговорили на прес-конференції за участю голови облдержадміністрації та керівника «Лукору», власне, стосувалися Калуського регіону та проблем підприємства. Так, «Лукор» збирається до кінця першого кварталу завершити документацію по соляному родовищу у Верхньому Струтині, що дозволить отримати ліцензію на проведення подальших робіт. А ще цьогоріч калусько-російські хіміки запустять виробництво євровікон із власного ПВХ. Тепер не доведеться возити матеріали з-за кордону.
В этом году у нас по плану тоже большой объем инвестиций. У нас в марте месяце будет полностью пущено, в феврале уже начнутся пусковые работы. В феврале мы должны получить первый продукт, а в марте выйти, так сказать, на нормальную работу по установке, по цеху, по производству изделий из ПВХ. То есть в этом году ПВХ, а в прошлом году изделия. Поэтому, в принципе, все производители, в первую очередь мы будем пускать оконные блоки. Но, в принципе, в первую очередь все производители, которые на территории Калуша, Ивано-Франковска, да, всей области, могут получать и делать окна уже не из какого-то там польского там, или китайского, или немецкого профиля. Все пластиковые окна можно делать чисто с калушского ПВХ.
Загалом на це та інші виробництва «Лукору» залучать у цьому році 60 мільйонів доларів інвестицій. Це підприємство стратегічно важливе для Калущини. Сьогодні тут працює 3,5 тисячі робітників із середньою зарплатнею у 3,5 тисячі гривень. Керівництво обіцяє, до кінця 2012-го вона зросте іще на тисячу. Не оминули журналістську увагу і калуські екологічні проблеми, адже це місто було оголошено зоною стихійного лиха. Михайло Вишиванюк із такою трактовкою не погоджується.
Указ президента про оголошення міста Калуша зони надзвичайного лиха прийнятий з порушенням чинного законодавства. Його можна віднести до піар-акції виборчої кампанії. <clears throat> Надзвичайний стан оголошується тоді, коли є жертви, згідно закону. Коли оголошується якийсь стан в державі, в тому чи другому місці, це тільки тоді, коли є жертви. В місті Калуші жертв як таких немає, і ця зона об'явлена, так би мовити, таких зон в державі є ой-ой-ой.
Це перше. Але <clears throat> раз оголосили, то це вода на млин нашої області, оскільки там проблеми екологічні, безперечно, що були і є. І завдяки цьому закону вдалося, по-перше, дійсно ліквідувати одну дуже серйозну проблему. Ні. <clears throat> Одна дуже серйозна проблема, яку вдалося нам тимчасово ліквідувати, призупинити, це можливість прориву Домбровського кар'єру до річки Лібниці, до притоки там. А це вдалося побудувати дамбу і частково вирішити проблему. Друге, серйозно, що надзвичайно важливо для нашого краю, вивезення гексахлорбензолу.
На завершення розмови журналісти й очільник Прикарпаття зачепили тему газових угод з Росією. Прогнози Михайла Вишиванюка наступні.
Президент дав доручення уряду максимально зайнятися диверсифікацією енергоносіїв, отримання енергоносіїв з других джерел диверсифікації. Це газ Туреччини, це будівництво терміналу зрідженого газу, це будівництво сонячних електростанцій. Зараз потужна сонячна електростанція буде будуватися в Херсонській області, одна вже побудована у Криму. Це будівництво вітрових електростанцій, це будівництво гідроелектростанцій, це завершення будівництва атомних електростанцій. І теж пошук додаткових джерел. Зараз ввели платформу на шельфі Чорного моря, українську платформу, яка буде давати мільярд кубів газу в рік додатково. І саме основне – це енергозберігаючі технології.
Вже зараз в області у бюджетних установах запускають котельні на альтернативному паливі. Є такий на Коломийщині. Тамара Приходько, Ігор Кофлюк з Івано-Франківська для подій НТК.